Де знаходиться ваш розум? Чи він розташований у межах вашого фізичного мозку? Або ж можливо, що сам концепт розуму є лише конструкцією, вигадкою нашої колективної уяви? Ці питання змушують нас задуматися над глибокою і заплутаною ідеєю. Реальність може бути не такою конкретною, як здається. Але дозвольте запитати вас дещо. Чи ви коли-небудь зупинялися, щоб задуматися над самою природою реальності? Чи вона така ж тверда і надійна, як здається, або ж це все може бути хитромудрим трюком, зіграним на наших слабких відчуттях? Ласкаво просимо у захоплюючий світ сумнівів у реальності, да, де нічого не є таким, яким здається, а сарказм – наш улюблений механізм подолання. Бачите, ми, люди, маємо цю дивовижну здатність сприймати світ навколо нас через наші відчуття. Ми довіряємо тому, що бачимо, чуємо, торкаємося, смакуємо і нюхаємо як остаточній істині. Адже якщо наші відчуття кажуть нам, що щось є реальним, то так і має бути, чи не так? Ні. Як виявляється, реальність має пустотливе почуття гумору і любить грати з нашими головами. Подумайте про це на мить. Чи траплялося вам коли-небудь сумніватися в автентичності ваших переживань? Ті моменти, коли щось просто не здається правильним, і ви не можете позбутися тривожного підозріння, що ви можете бути в пастці якогось хитромудрого космічного жарту. Отже, можливо, все, що ми сприймаємо і переживаємо, від яскравих кольорів, які насичують наш зір, до відчутних відчуттів, що проходять через наші кінчики пальців, є не більше, ніж складною ілюзією. Або ж може бути, що світ навколо нас є складною вигадкою, ретельно спроєктованою, щоб обманути нас. Протягом історії філософи, вчені та глибокі мислителі всіх видів боролися з ідеєю, що реальність може бути не більше, ніж складним гобеленом, витканим, пустотливим космічним ткачем. Від Платонової алегорії печери до відомого вислову Декарта «Я мислю, отже існую» концепція ілюзорної реальності була постійним джерелом захоплення та розчарування. Алегорія печери Платона починається зі сцени, де зображено групу в'язнів, які все своє життя провели прикутими до стіни темної печери. Позаду них знаходиться доріжка, а вогонь встановлено так, щоб відображати тіні на стіні перед в'язнями. Щодня ці люди в печерах спостерігали за тінями, що проєктувалися на порожню стіну. Для них ці тіні є реальними, і вони формують всю їхню реальність. Тепер уявіть, що один з в'язнів залишає печеру і виходить назовні на сонячне світло. Вперше в своєму житті він піддається впливу сонячного світла і світла. Тепер він нарешті може побачити справжні форми, обриси та реальність тіней, які він вважав реальними.
У цій алегорії, що би він подумав про своїх товаришів, які залишилися в печері? Він, ймовірно, відчував би жаль до них і їхньої обмеженої реальності. Тепер, якщо він повернеться в печеру і розповість їм про те, що побачив, вони, ймовірно, сміялися б з нього і вважали б його божевільним. Алегорія печери Платона досліджує напруженість між уявною реальністю, яку ми вважаємо реальною, що в цій ситуації можна назвати тінями, і реальністю, яка є істиною, реальністю поза печерою замість тіней. Алегорія печери Платона ілюструє принаймні дві речі. По-перше, вона представляє платонівське уявлення про природу реальності та його розуміння сутності. По-друге, це урок про те, що робить філософія. Вона розкриває справжню природу речей. Без філософії ми залишаємося в темряві. Підсумовуючи, печера Платона є алегорією людського стану. Кожен з нас є в'язнем, прикутим до спотвореної ілюзії реальності. Щоб здобути індивідуальну автономію, потрібно пробудити нашу свідомість. Ми повинні знищити наші недоліки і звільнити свої відчуття. Ось ще одна історія. В стародавній Індії був філософ на ім'я Шанкара. Він розповів історію про слона і групу сліпих чоловіків. Ці сліпі чоловіки почули про дивну істоту, яку називали слоном, що прибула в їхнє місто. Вони були зацікавлені і хотіли дізнатися, як він виглядає, навіть якщо не могли бачити. Вони вирішили використати своє відчуття дотику, щоб дослідити його. Коли кожен сліпий чоловік підходив до слона, вони відчували різні частини його тіла. Той, хто торкнувся хобота, подумав, що слон схожий на товсту змію. Інший чоловік, який відчув вухо, вважав, що воно схоже на віяло. Сліпий чоловік, який торкнувся ноги, порівняв слона з деревним стовбуром. Людина, яка поклала руку на бік, подумала, що це стіна. Інший чоловік, відчувши хвіст, описав його як мотузку. А останній, торкнувшись бивня, подумав, що він твердий, гладкий і схожий на спис. Цю історію часто розповідають, щоб навчити нас уроку. Це показує, що досвід кожного сліпого чоловіка був для них правдивим, але жоден з них не мав повної істини. Їх обмежена перспектива заважала їм зрозуміти всю картину. Шанкара використав цю притчу, щоб пояснити, що реальність не завжди така, якою здається. Ми всі можемо спостерігати одне й те саме, але наші індивідуальні сприйняття та досвід є унікальними. Це означає, що наше розуміння реальності обмежене нашими власними точками зору та упередженнями. За словами Шанкари, ключ до осягнення реальності полягає в тому, щоб вийти за межі наших особистих досвідів і розглянути ширшу перспективу. Роблячи це, ми можемо отримати глибше розуміння світу навколо нас і відкрити істини, які виходять за межі наших суб'єктивних зустрічей.
Нейронаука, як наукова дисципліна, прагне зрозуміти складнощі мозку, да, та його зв'язок з нашими досвідами. Вона досліджує нейронні процеси, які лежать в основі сприйняття, пізнання та свідомості. З нейрологічної точки зору, реальність розглядається як конструкція інтерпретації нашим мозком сенсорної інформації. Згідно з нейронаукою, наші органи чуття збирають інформацію з зовнішнього світу, яка потім обробляється та інтерпретується мозком. Ця інтерпретація включає складні нейронні мережі та механізми, які фільтрують, інтегрують і надають сенс вхідним даним. Наші сприйняття, отже, виникають з цього складного взаємодії між нашими сенсорними входами та нейронною обробкою. Нейронаука підкреслює роль біології та нейронної активності у формуванні нашого суб'єктивного сприйняття реальності. Вона підкреслює вплив таких факторів, як генетика, структура мозку та нейрохімічні процеси на наші сприйняття. Через емпіричні дослідження та передові методи візуалізації нейронаука надає уявлення про те, як наш мозок створює ментальні конструкції, які ми сприймаємо як реальність. З іншого боку, філософія пропонує ширший, більш концептуальний мікшіум підхід до розуміння реальності. Філософські погляди на реальність заглиблюються в глибокі питання, які виходять за межі нейронауки. Філософи досліджують природу існування, взаємозв'язок між розумом і матерією, а також межі людського розуміння. З філософської точки зору, реальність охоплює не лише наші суб'єктивні переживання, але й метафізичні та епістемологічні аспекти. Вона заглиблюється в питання онтології, що існує і яка фундаментальна природа самої реальності. Вона також досліджує природу знання і те, як ми можемо встановити істини про реальність. Філософія запрошує нас ставити під сумнів природу наших сприйнять і розглядати можливість існування зовнішньої реальності, яка виходить за межі наших суб'єктивних переживань. Вона бореться з обмеженнями наших відчуттів, упередженнями та когнітивними процесами, які можуть спотворювати наше розуміння світу. Хоча нейронаука зосереджується на емпіричному вивченні мозку та його взаємозв'язку з реальністю, філософія спонукає нас розмірковувати над ширшими наслідками та філософськими основами наших сприйнять. Вона кидає нам виклик критично дослідити основи нашого знання та вивчити метафізичні та епістемологічні аспекти реальності. У підсумку, нейронаука і філософія надають взаємодоповнюючі перспективи на реальність. Нейронаука досліджує нейронні процеси, що лежать в основі наших переживань, підкреслюючи біологічну основу сприйняття. Філософія, з іншого боку, досліджує концептуальні та метафізичні аспекти реальності, запрошуючи нас ставити під сумнів природу наших сприйнять і заглиблюватися в глибокі філософські питання.
Інтегруючи ці перспективи, ми отримуємо більш всебічне розуміння реальності. Зрештою, вивчення реальності виграє від міждисциплінарного підходу, який пропонують нейронаука і філософія, надаючи нам цінні уявлення про складну природу нашого існування та складність реальності, яку ми сприймаємо. По-перше, що таке свідомість? Згідно з Оксфордським словником психології, це нормальний психічний стан у стані неспання у людей, що характеризується досвідом сприйняття, думок, почуттів, усвідомленням зовнішнього світу. І часто у людей, але не обов'язково у інших тварин. Вчені просто не мають єдиної теорії про те, що таке свідомість. Ми також не знаємо, звідки вона походить або з чого вона точно складається. Однак існує прогалина в нашому розумінні, коли йдеться про свідомість. Ми не можемо з упевненістю сказати, чи інші живі істоти або навіть неживі об'єкти мають свідомість. Люди можуть співвідносити себе з тваринами, такими як собаки та коти, думаючи, що вони можуть мати певний рівень свідомості, тому що ми бачимо їхні вирази обличчя та поведінку. Але лише тому, що ми не відчуваємо зв'язку з камінням, океаном або навіть нічним небом, це не означає, що ми можемо довести, що вони позбавлені свідомості. Саме тут на сцену виходить філософська позиція, яка називається панпсихізмом. Це стверджує, що свідомість є властивою навіть найменшим частинкам матерії. Ідея, яка припускає, що фундаментальні будівельні блоки реальності мають свідомий досвід. Важливо, що це означає, що свідомість може бути знайдена по всьому Всесвіту. Сфера фізики також вступає в гру, коли обговорюється свідомість. Деякі вчені пропонують, що свідомість може виникати з крихітних подій квантової фізики та інших захоплюючих явищ, які відбуваються на мікрорівні. Ці загадкові дії, які можуть мати вплив на великі відстані, якимось чином відбуваються в наших мозках і породжують наші свідомі думки. Відомий фізик Роджер Пенроуз, видатна постать у цій галузі та лауреат Нобелівської премії дві тисячі двадцятого року, приділив значну увагу дослідженню потенційного зв'язку між квантовою механікою та свідомістю. У своїй книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Новий розум імператора» Након Пенроуз сміливо стверджував, що людська свідомість не керується алгоритмами, а виникає під впливом квантових ефектів. Ця перспектива пропонує захоплюючу взаємодію між таємницями квантової механіки та загадковою природою самої свідомості. Давайте на мить розберемо цю заяву. Що означає описувати людську свідомість як алгоритмічну? По суті, алгоритм відноситься до набору передбачуваних кроків, розроблених для досягнення конкретного результату.
У сфері філософії концепція алгоритмів стає значущою в контексті дослідження взаємодії між вільною волею та детермінізмом. Це піднімає цікаві питання про те, чи наші дії та вибори є наперед визначеними, чи ми дійсно маємо свободу у прийнятті рішень. Чи наші мізки просто виконують процеси, схожі на математичні, які можна передбачити заздалегідь? Чи відбувається щось непередбачуване, що дозволяє нам мати справжню вільну волю? Тобто здатність приймати значущо різні рішення, які впливають на наше життя. У самій філософії вивчення вільної волі налічує щонайменше кілька століть. Але перетин з фізикою є набагато новішим, і те, що Пенроуз стверджував у книзі «Новий розум імператора», полягає в тому, що свідомість не є строго причинною, тому що на найменшому рівні вона є продуктом непередбачуваних квантових явищ, які не відповідають класичній фізиці. Отже, після розгляду всієї цієї фонової інформації, де це нас залишає? Якщо ви відчуваєте, що чухаєте голову або трохи занепокоєні, будьте впевнені, що ви не самотні. Ці питання мають надзвичайну важливість для тих, хто заглиблюється в сфери філософії та науки, оскільки відповіді можуть потенційно революціонізувати наше розуміння величезного всесвіту, що нас оточує. Дослідження того, чи мають люди вільну волю, чи ні, несе величезні моральні наслідки. Наприклад, якщо ми визначимо, що індивіди не мають вільної волі, як ми повинні підходити до питання притягнення злочинців до відповідальності за їхні дії? Покарання та моральна відповідальність потребуватимуть переоцінки, якщо ми дійдемо висновку, що люди не могли обрати інакше. Ці роздуми, що спонукають до роздумів, підкреслюють глибокий вплив, який ці філософські та наукові дослідження можуть мати на наше суспільство, етику та саму тканину нашого розуміння людського існування. У фізиці вчені можуть дізнатися ключові речі з вивчення свідомості як квантового ефекту. Саме тут ми знову приєднуємося до дослідників, таких як Йоганнес Кляйнер, математик і теоретичний фізик, Шон Тал, математик з Оксфордського університету, та Джуліо Тоніоні, нейробіолог. Кляйнер і Тал слідують прикладу Пенроуза, як у його книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, так і в статті дві тисячі чотирнадцятого року, де він детально описав своє переконання, що мікропроцеси нашого мозку можуть бути використані для моделювання речей про весь Всесвіт. Отримана теорія називається теорією інтегрованої інформації, і це абстрактна високоматематична форма філософії, яку ми розглядали. У рамках теорії інтегрованої інформації вважається, що свідомість присутня всюди, але вона має тенденцію накопичуватися в областях, де вона є вирішальною для з'єднання різних взаємопов'язаних систем. Отже, людське тіло, яке складається з численних взаємопов'язаних систем, містить значну кількість свідомості, яка в теорії інтегрованої інформації називається фі. Фі вимірює ступінь взаємозв'язку та інтеграції між різними елементами або компонентами системи.
Воно кількісно оцінює, наскільки ці елементи взаємодіють і впливають один на одного, утворюючи цілісну та єдину структуру. Концепція Фі припускає, що свідомість виникає з мережі взаємодій і відносин між елементами системи. Системи з вищим значенням Фі вважаються такими, що демонструють більший ступінь інтегрованої інформації і асоціюються з сильнішою присутністю свідомості. Для обчислення Фі дослідники аналізують причинно-наслідкові зв'язки між різними компонентами системи. Вони досліджують, як інформація поширюється і впливає на інші частини системи. Кількісно оцінюючи ці взаємодії та визначаючи їхню складність, Фі надає числове значення, яке представляє рівень інтегрованої інформації в системі. Однак важливо зазначити, що Фі не є прямим виміром суб'єктивного досвіду або конкретних якостей свідомості. Натомість воно служить математичним інструментом для оцінки взаємозв'язку та інтеграції інформації в системі, потенційно вказуючи на наявність свідомості. Фі дозволяє дослідникам порівнювати різні системи та досліджувати їхні відносні рівні свідомості. Воно надає основу для розуміння виникнення єдиних і цілісних переживань у складних системах. Революційна річ у теорії інтегрованої інформації не пов'язана з людським мозком. Це те, що свідомість взагалі не є біологічною, а просто є цим значенням фі, яке можна обчислити, якщо ви знаєте багато про складність того, що вивчаєте. Якщо ваш мозок має майже незліченну кількість взаємопов'язаних систем, то весь Всесвіт повинен мати практично нескінченну кількість таких. І якщо це те місце, де накопичується свідомість, то у Всесвіті має бути багато фі. Теорія складається з дуже складного алгоритму, який застосований до детального математичного опису фізичної системи, надає інформацію про те, чи є система свідомою і про що вона свідома. Це означає, що якщо десь у космосі плаває ізольована пара частинок, вони матимуть якусь елементарну форму свідомості, якщо взаємодіють правильним чином. Якщо наша свідомість накопичується в областях, де існують взаємопов'язані системи, то наше сприйняття і розуміння реальності, по ідеї, формуються ступенем взаємозв'язку та інтеграції в межах нашого свідомого досвіду. Отже, розглядаючи концепцію нереальності реальності, ми можемо дослідити можливість того, що наше сприйняття і досвід реальності конструюються нашою свідомістю під впливом квантових процесів і взаємопов'язаної природи наших свідомих систем. Поняття ілюзорної реальності переплітається з глибокими питаннями, що стосуються свідомості, кидаючи виклик нам поставити під сумнів справжню природу і достовірність реальності, яку ми сприймаємо.
Грецький філософ Платон представив глибоку філософську перспективу, яка припускає, що світ, в якому ми живемо, є лише відображенням або недосконалим проявом іншого світу, що складається з досконалих ідей. Згідно з Платоном, цей світ ідей, також відомий як царство форм, існує окремо від матеріального світу, в якому ми живемо. На думку Платона, матеріальний світ характеризується недосконалістю, минущістю та постійними змінами. Це царство, де об'єкти та явища підлягають розпаду, спотворенню та обмеженням наших відчуттів. Однак Платон стверджує, що за межами цього відчутного світу існує вища реальність – царство ідей, яке є вічним, незмінним і досконалим. У цьому царстві ідей існують фундаментальні сутності або архетипи всього, що ми сприймаємо в матеріальному світі. Ці архетипи служать як остаточні форми або зразки, з яких походять усі фізичні прояви. Наприклад, у царстві ідей існує досконала форма стільця, яка служить ідеальним зразком для всіх стільців, з якими ми стикаємося в нашому матеріальному світі. Згідно з Платоном, світ, який ми сприймаємо нашими відчуттями, є лише відображенням або недосконалою копією цих ідеальних форм. Наші переживання в матеріальному світі дають нам лише проблиски або тіні цих досконалих ідей, але вони не здатні повністю відобразити їхню справжню сутність. Філософська концепція Платона підкреслює різницю між минущим, недосконалим світом явищ і вічним, досконалим світом ідей. Вона припускає, що наша матеріальна реальність піддається впливу і формується вищою реальністю царства форм. Для Платона справжнє знання і розуміння полягають у спогляданні та осягненні цих досконалих ідей, які перевершують обмеження нашого матеріального існування. Платонова концепція дуалістичної реальності спонукає нас ставити під сумнів природу світу, в якому ми живемо, і взаємозв'язок між фізичним і концептуальним. Вона запрошує нас розглянути можливість того, що наше сприйняття реальності може бути обмеженим і що існує глибша, більш фундаментальна істина, яка виходить за межі того, що сприймають наші відчуття. Чи може бути, що реальність не така конкретна, як ми припускаємо? Можливо, це конструкція нашої свідомості, сформована нашими сприйняттями та досвідом. Чи ми лише дряпаємо поверхню глибшої істини, обмежені межами наших відчуттів? Чи можливо, що свідомість виходить за межі людських розумів, проникаючи в кожен аспект Всесвіту? Чи може вона бути властивістю космосу, переплетеною з тканиною простору і часу? Що, якщо наше розуміння реальності впливає на квантові явища, де найменші частинки та їхні загадкові взаємодії формують наш свідомий досвід? Чи пропонують ці квантові ефекти погляд на основну природу реальності, що перевершує класичні фізичні закони?
Роздуми Платона про царину досконалих ідей кидають нам виклик замислитися над природою нашого існування. Чи живемо ми у світі, який є лише відображенням, недосконалою копією вищої реальності? Чи існує глибша істина, яка лежить за межами того, що сприймають наші відчуття? А як щодо вільної волі? Чи визначаються наші дії причинно-наслідковими процесами, чи ми маємо справжню здатність робити значущі вибори? Якщо наші рішення впливаються непередбачуваними квантовими подіями, чи відкриває це двері до справжньої свободи у прийнятті рішень? Ці питання змушують нас замислитися над моральними наслідками нашого розуміння свідомості. Як ми можемо притягати людей до відповідальності, якщо вільна воля є ілюзією? Як ми орієнтуємося в складному ландшафті етики та відповідальності, у світі, де детермінізм і непередбачуваність переплітаються? Завершуючи цю подорож, ми залишаємося з почуттям здивування та цікавості. Пошук розуміння природи реальності та свідомості триває, закликаючи нас заглибитися в таємниці, що нас оточують. Можливо, відповіді лежать у незвіданих територіях майбутніх відкриттів і глибоких інсайтів. Можливо, про... просто можливо. Ключі до розгадки цих загадок знаходяться в нас самих, чекаючи, щоб їх відкрили через самоаналіз, дослідження та невпинне прагнення до знань. Зрештою, ми усвідомлюємо, що подорож до розуміння реальності та свідомості є постійно еволюціонуючим пошуком, безперервним дослідженням, яке запрошує нас кидати виклик нашим припущенням, розширювати наші горизонти та приймати безмежні можливості, що лежать у величезному просторі невідомого. І на цьому все для цього відео. У мене є плейлист на цю тему, який ви можете переглянути, натиснувши на нього на вашому екрані. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.